Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва перед операцією до Пресвятої Богородиці перед її іконою "Скоропослушниця". Цариця неба і землі, Пресвята Богородице, Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з вірою і упованням припадаю до Твого святого образу, який називається Скоропослушниця, за те, що невідкладно і швидко допомагаєш і чуєш ти молитви тих, хто з вірою до тебе звертається. В покорі серця благаю тебе, почуй скоро моління за раба Божого. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Який потребує операції і негайної допомоги. Будь ласка, принеси молитву цю до престола Сина Твого і Спасителя нашого Ісуса Христа. З глибини свого серця молю Тебе, Пресвята Богородице, за раба Божого ім'я, який стоїть перед важливим випробуванням, операцією. Молю тебе, милосердна Мати, підтримай його, покрий своїм святим покровом, віджени всяку тривогу і страх. Даруй спокій у душі та впевненість у милості Божій. Прошу тебе, Владичице, укріпи руки лікарів і направ їхні серця, щоб вони діяли з мудрістю, обережністю і любов'ю. Вилий на них божественну благодать, аби вони виконали свою справу для зцілення ім'я. Прошу тебе, Діво Пречиста, вимоли в Сина Твого здоров'я для цього раба Божого ім'я, щоб операція була успішною, а одужання швидким і повним. Молю тебе, Мати милосердна, даруй ім'я, терпіння і силу прийняти цей важкий час з вірою і упованням на Господа.
Наповни його серце спокоєм і радістю Твого материнського захисту. Віджени всі сили зла, які можуть перешкоджати успішному завершенню операції та швидкому і повному одужанню раба Божого ім'я. Владичице наша, Скоропослушнице, я знаю, що Твоя любов безмежна, а допомога швидка. Тож не відкинь мого благання, подай руку допомоги в цей важкий час. Врятуй і збережи ім'я. Даруй йому нове життя, здоров'я і радість, щоб він прославляв Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, у всі дні життя свого, бо Ти є захистом нашим і швидкою помічницею. Тобі ми віддаємо всю славу, честь і поклоніння во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.